Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Маса новин, всі постараюсь е, впихнути в один відосик, об'єднати, якось вам подати так, щоб було зрозуміло. Ми сьогодні будемо говорити про майбутні карти долі, про шлях героя, про таємничий код Віксвела, про календар злиття на Хмеляра, як же ж його правильно робити. Записайся смачненьким, якщо щось їсиш, тобі смачного, а ми починаємо. Пропоную розпочати е, про план і е, як же ж саме краще зробити злиття. Буквально ключові моменти будемо розглядати, що пропустити, що зробити, і е, постараємось якомога швидше це все зробити. Найперше, що хочу е, вам сказати, прошу звернути вашу увагу на те, що тут немає масового призову. Що дуже цікаво, адже розробники люблять, коли ми е, уламочки відкриваємо. Ну, але окей. Добренько, друзі, злиття у нас уже сьогодні стартануло, але завтра з першого числа по четверте буде у нас турнір Альнаме. І е, плануйте свою енергію правильно, бліц-турнір Альнаме. Якщо ви хочете брати участь у бліц-турнірі, паралельно у вас ще буде турнір дракона, турнір тренувань, дослідник підземель і загартування артефактів. Також буде ще турнір лавового лицаря. Сьогодні ви можете підготувати, переодягнути свого соло-качера корму на драконі, адже у нас турнір тренування і турнір дракона пересікаються. Щоб трішки зекономити, ви можете піти на двадцятого дракона, зробити собі якогось ядовичка або іншого якогось героя, який у вас в соло проходить, і починати потихеньку фармити дракона. Починати, я завжди люблю говорити, починати потрібно з завтрашнього дня, але ні, цього разу, друзі, ви можете починати з сьогоднішнього дня. Якщо у вас там двісті чотириста енки назбиралося, ви можете сьогодні вже починати і ось цю всю штуку закривати. Завтра у нас починається дослідник підземель. Скільки ми фармимо дослідника? Дослідника фармимо, допоки ми забираємо ось ці частинки. Паралельно щось у нас, давайте десь одну третю закриється тренувань. Фармимо дракона, паралельно качаємо корм, робимо дослідника скільки зробиться, адже в нас цей дослідник перекривається ще лавовим лицарем. Далі починається в нас в четвер лавовий лицар. І доробляємо лавовим лицарем уже до кінця. Далі. Далі в нас буде турнір поповнення колекції. Що ми очікуємо? Які ж будуть ікси? А ікси, на мою думку, будуть дуже цікаві. П'ятницю, починаючи з п'ятниці, так, і скільки там, до неділі в нас буде до понеділка. До якої неділі?
Турнір поповнення колекції. Що тут чекати, друзі? На мою думку, очікувано, що тут буде ікс два. Ось так. ікс два на сакрали. Ти ж скажеш, окей, сакрали ж недавно були. Недавно були е, в нас і войди, і сині, і все було, але чому сакрали? Дивись відосик до кінця і все зрозумієш. На мою думку, тут буде ікс два на сакрали. Під турнір саме поповнення колекції. Далі. Далі переключаємось знову ж таки на червоний колір. Далі у нас ось тут в вівторок восьмого числа по четвер буде клановий турнір. Клановий турнір без особистих нагород. Так, малюйся, щось ти не хочеш мені сьогодні малюватися. Без особистих нагород. Паралельно тут буде турнір павучихи, дослідник підземель. Що ще варто, на що звернути увагу? Якщо ви повністю хочете закрити злиття, то вам прийдеться вирішувати, стояти е, е, над прірвою і думати, куди витрачати ресурси. Адже в нас всього є сто тридцять частинок, дев'яносто із них ми зможемо забрати в турнірах і в подіях, десять нам потрібно буде забрати або турнір тренувань, або турнір поповнення колекцій. десять частинок, якщо ви хочете повністю хмеляра забрати. Якщо ви цього не робите, вам потрібно зробити фул злиття і потрібно буде ще з шляху забрати десять частинок. Тоді у вас буде повністю герой зібраний. Якщо ви плануєте робити злиття, як я, я не планую його повністю е- дороблювати, я роблю його заради частинок на маут, тобто що зробиться, те зробиться. Що буде важко мені зробити, я то просто буду скіпати і все. То я не буду робити шлях героя, я не буду робити турнір поповнення колекції і так далі і тому подібне. Не буду витрачати уламочки. Ідемо далі. Підклановий турнір. У нас йде турнір павучихи, турнір класичної арени перший, ймовірно, закінчиться до початку кланового турніру. Також в нас буде дослідник підземель. Скажу зразу, всі потрібно робити. Дослідник перший, другий, все потрібно робити. Далі. Після кланового турніру в нас починається турнір крижаного голема, який ми просто закриваємо до п'яти частинок. Чому? Того, що дослідників підземель всього два, не добавили третього, і ми просто забираємо п'ять частинок і все. Далі загартування артефактів у нас всього три штуки, але в нас тут є паучиха перед тим, є лавовий лицар, є дракон. Я надію, що ви зможете нафармити. А е, сьогодні ще можна докупити в клановому магазині.
Е- срібло, якщо ви не викупили, я думаю, загартування артефактів одне, друге і третє ви без проблем зробите. Другий дослідник підземель в нас, можна сказати, не пересікається з лавовим лицарем, можливо, там якусь годинку буде пересікатися, так що я би не розраховував на це, і лавовим лицарем я би добивав до ось цих частинок. Далі турнір паучихи починається, забираємо частинки. Якщо буде дуже багато і ви не плануєте робити повністю злиття, ймовірно, я би скіпнув саме другий дослідник підземель, того що тут буде тільки одна паучиха, і якщо там поставлять якихось чотири тисячі, чотири з половиною тисячі дослідників підземель, ну не дуже хочеться викидати п'ять тисяч енки заради п'ять частинок. Ось, так що, ймовірно, я буду скіпати. Перше, це дослідник підземель, турнір поповнення колекції і шлях героя, до якого ми зараз будемо доходити. Ось ці всі турніри класичної арени, вони фактично робляться всі дуже просто і немає нічого, щоб там зупинятися і довго за них говорити. Далі. Далі в нас тут йде такий гачок, так, така наживка від пларів. В нас тут йде героїчні тренування і шлях героя. Ми ж такі, ха, а невже плари зроблять так, щоб ми могли зробити одним пострілом і два зайці е, отримати? Ні, друзі, плари то не ті, е, не та компанія, яка може зробити щось полегшення для гравців. За що ж будуть нараховуватись е, бали в шляху героя? Перше, це відкриття уламочків, так, в шляху героя. Тут уламочок такий намалював. Друге, це отримання артефактів. Чому під турнір крижаного голема не дали дослідника підземель? Того, що нам потрібно буде його фармити, щоб ми могли забрати шлях героя. Запам'ятайте ще раз, це не офіційна інформація, цього ніде немає. Це просто здогадки, що може бути. Отримання артефактів і атрибутів. Друге, відкриття уламків, отримання героїв з уламочків. Так як було це м, на картах попередніх, тільки там було тренування плюс. Зрозуміли. Далі, злиття в нас закінчується чотирнадцятого жовтня. чотирнадцятого жовтня. Плавно переходимо, ну, по злиттю, я надіюсь, все вам зрозуміло, що, коли і як буде. Плавно ми переходимо до наступної, е, е, наступної теми нашого відео, коли ж все ж таки нам чекати карти, які мають бути, де ми зможемо отримати Фрею.
Злиття у нас закінчується чотирнадцятого числа. За весь період злиття карт не буде. Це, повторюсь, зараз все, що буде далі йти, це неофіційна інформація і взагалі е, офіційної інформації сьогодні тільки одна. Пізніше скажу. Зараз це неофіційна інформація. Злиття в нас йде до чотирнадцятого жовтня, і за цей весь період злиття карт долі не буде. Коли ж будуть карти долі? Давайте я тут собі трішки занотував. З чотирнадцятого жовтня до двадцять четвертого жовтня в нас є десять днів. В нас, в гравців, в е, компанії Plarium, так, щоб запустити все ж таки карти долі. Тобто карти долі на Фрею будуть з чотирнадцятого жовтня по двадцять четверте жовтня. За що вони будуть? сто відсотків, на мою думку, на мою думку, давайте сто відсотків забираю, на мою думку, буде відкриття уламків. Чому? Того, що ось тут вони запускають ікс два, ось тут вони запускають шлях героя, поки що які ще будуть е, ось тут в шляху героя, окрім частинок е, самого Хмеляра, які будуть нагороди, невідомо. Ймовірно, можливо, там якась ще душа буде на нього, можливо. Так, щоб ми більше відкривалися і отримали е, п'яту душу на Хмеляра і е, не використовували його. Ну, не знаю. ікс два, шлях героя, перед цим карти. Далі злиття закінчується. Декілька днів на те, щоб ми оговтались від злиття і запустять нам карти долі. Так що, повторюсь, карти долі по е, моїм підрахункам, передбаченням, предиктам і так далі і тому подібне, буде з чотирнадцятого по двадцять четверте жовтня. Можете собі занотувати і подивимося, чи воно відбудеться так насправді. Далі, друзі, далі є наступна штука. Я е, думаю, що ви всі побачили ось такий ось відривочок. Відривочок якогось е, коду, е, просто написаний в блокноті, так? Е, і всі дуже вже другий день шумлять на рахунок того, що буде нерф, буде нерф, буде нерф. Нерф буде, але не за допомогою ось цього коду і не зараз. Поступила офіційна відповідь від розробників на рахунок ось цього коду. Я вам зараз її зачитаю і далі якісь е, підсумки з вами підведемо. Отже, офіційна відповідь на рахунок ось цього фрагментику наступна. Що стосується ситуації з Віксвелом, ми раніше згадували, що ми працюємо над комплексним рішенням для відновлення балансу самої гідри та турніру гідри зокрема. Ми своєчасно повідомимо всі деталі цього рішення, як тільки настане час. Але я можу вас запевнити, що ми не створюємо жодних таємничих нерфів Віксвела, про які зараз говорять люди. Ця інформація не є достовірною, тому, будь ласка, зачекайте до офіційних оголошень, перш ніж робити якісь висновки, щоб уникнути непорозумінь. Друзі, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що розробники просто прямо в лоб ось так нам сказали. Ось це поки що неправда на рахунок ось цього прихованого коду, це перше. Друге, вони сказали, що вони вплотну працюють над ребалансом. Тобто, ймовірно, є якийсь окремий е, сервер, де працюють розробники, де вони тестують, де вони пробують, пробують і пробують. І що з цього всього випливає? З цього всього випливає наступне, що гідру відребалансять в цілому. По моїх відчуттях, це мало би відбутися до Нового року, так? В цьому році. Я думаю, що це відбудеться в цьому році. Офіційної інформації ніякої немає, коли це відбудеться, можливо, після Нового року, але якесь таке відчуття, що це буде саме в цьому році. Зараз, ймовірно, ось вже другий день, коли побачили ось цей код, всі, хто робить Віксвел команди на гідру, трішки задумались, чи дороблювати, чи ні. Повторюсь свою позицію на рахунок Віксвела. У мене два Віксвели, я цю команду не роблю і не буду її робити. Ось, тут за рахунок коду, що там говорили, що е, можна буде тільки в чотири рази роздути щит, так? Якщо там ви щит, щит, е, у вас буде стандартно щит п'ятдесят тисяч, то ікс чотири можна буде роздути тільки до двохсот тисяч. Поки що цього нічого немає. Розробники сказали, що це недостовірна інформація, і свої роздуми на рахунок карт долі, на рахунок нерфу Віксвела, на рахунок е, злиття Хмеляра я вам розповів. Повторюсь, я його буду робити тільки заради частинок, повністю я його робити не буду. Ось такий відосик, я надіюсь, все було е, корисно і цікаво. Якщо так, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.